Це Вілена та Максим в Лімі, столиці Перу. Вихованці ДЮСШ номер 7 представляли Україну на чемпіонаті світу з кульової стрільби. За результатами змагань підняли нашу країну на почесну другу сходинку п'єдесталу, виборовши срібло. Максима у стрільбу привели батьки 9 років тому. За цей час стрілець брав участь у безлічі змагань – всеукраїнських, міжнародних та світових. Проте перемога цьогоріч стала однією з найпрестижніших.
У нас була підготовка у місті Вроцлав, Польща. Ми туди приїхали, десь 4 дні потренувалися, потім там почався потоп. І ми тягали мішки з піском, тягали установки, які там по 10 кілограм важать. У мене перша кваліфікація була така не дуже гарна, бо тіло ще не після перельоту не восстановилось. А вже на другий день у нас була вправа це ПП-мікс, на котрій ми стали другі, то вже було трошки полегше, вже після першого старту перехвилював, і вже на другому у нас вийшло все.
Вілана з дитинства мріяла стати поліцейською. Саме тому потяг до стрільби з'явився вже давно. Спортсменка ділиться. Спочатку батьки, ба навіть сама дівчина не вірили, що хобі може перерости у справу життя. Про те, що стрільба – це її, наполягав саме тренер.
Зараз це дуже багато роботи, дуже багато я можу побачити завдяки стрільбі, у деяких країнах побувати. Це багато чого з'їсти, багато з ким познайомитися. В мене дуже багато знайомих з різних країн: Корея, Турція, Польща, ну, ці всі. І це цікаво. Складно, надоїдає, але цікаво.
Потримати у руках зброю, натиснути на гачок та зробити постріл. Хоч і у тренувальну мішень разом з призерами пощастило і команді першого міського. Попри те, що потрапити у десяточку не вдалося, найголовніше – це отримані емоції. Тренер спортсменів Олексій з початку повномасштабного вторгнення захищає нашу країну на передовій. Він тренує Вілену та Максима з самого маличку. А ось вже третій рік його настанови відбуваються у телефонному режимі. Незважаючи на всі виклики, Олексій пишається своїми вихованцями і завжди впевнений у їх результатах. Знаходячись у відпустці, заїхав привітати призерів.
Хвилювання дуже в них було велике, тому що не все виходило як хочеться. Зараз насправді дуже складно і не просто готуватись до будь-яких змагань, а до змагань такого рівня взагалі дуже важко, тому що постійні перебої зі світлом, тривоги, як вдома дзвінки, всі переживають, новини погані, тому і психологічно дуже важко готуватися. Але вони впорались, Щось не вийшло, щось вийшло, але, ну, вони найкращі в нас, тому є і результат.
Спортсмени брали участь у двох вправах. Їх стараннями у скарбничку криворізьких перемог додалися три медалі з чемпіонату світу, дві срібні з вправи пневматичний пістолет «Мікст» та бронза, яку виборола Вілена у складі збірної України. Бажаємо нашим стрільцям наснаги та наполегливості для наступних перемог. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.